Команді навпроти сценічний привіт!
Ну, що маємо, те маємо, чому навчили. На кожному такому змаганні обов'язково повинна бути журі. І сьогодні у нас, ну, дуже поважне журі. Складається воно з трьох чоловіків. У нас завжди одні жінки в журі, да? А сьогодні тільки чоловіки. І ми запросили неупереджено людей, які е, поставлять командам, впевнена я, чесні оцінки. Давайте знайомитись. Maievskyi Євгеній Людвикович, ветеран К В Н, капітан київської команди брейрингу, а ще вчитель англійської мови. Алла Семенівна, майте на увазі. Біжинар Ярослав Георгійович, автор і виконавець пісень, звукорежисер, керівник дитячого вокального колективу. Так що дивіться, як ви будете співати, вони будуть оцінювати. Ну і вже людина, яку ми знаємо, почесна наша член журі, не один раз вже був, Закамірний Ігор Миколайович, голова цього журі, начальник управління культури, на жаль, Деснянської районної місті Києва державної адміністрації, не Дніпровської. Ну, ми над цим працюємо. Ну і для того, щоб ви бачили оцінки, ви бачили, діти бачили, дорослі бачили, оціночка двохсторінна. Покажіть, будь ласка. Так, ось так буде. Не завжди вона буде п'ять, але буде і п'ять може у когось. Ви будете бачити, а у нас є рахувальна комісія. Встаньте, дівчатка, будь ласка. Владислава Байрак, Сичова, Ярослава, восьмий В клас. Вони тренуються, бо наступного року їм тут на сцені стояти. А зараз вони рахувальна комісія, яка буде рахувати бали і вам доводити загальну кількість і писати на цій дошці, хто захоче перевірити, щоб ви бачили, що все у нас іде по плану.
Оля Михайлівна, може, дрес-код вводимо?
А може такий? Отакий краще. Алла Семенівна, ви не упереджена. Хорошо, що ми вас не посадили в журі. Е, значить, пішли далі. Запрошуємо команди. За, ви, вам все ясно, так? Запрошую вас зайняти свої місця в залі. І е, перший номер програми. До речі, найвища оцінка за кожен конкурс – це п'ять балів. Працюйте над цим. Попередньо ми провели жеребкування, тому першою йде команда е, місія Обме... Не обмежена, не обмежена місія, а далі по черзі будуть е, виходити. І так, е, друга команда називається «Лівообережні». Лівообережні. Будь ласка, перше е, представлення команд. Перше, е, перший номер – це представлення команд. Іде команда представляти себе, місія не обмежена. Враховується зміст, зовнішній вигляд, хореографія, вокал, злагодженість роботи команди. Прошу.
Замирає час, коли йде за класом клас, від'їжджає дах, у всіх на очах відчуваємо жах, і холод у руках, та контроль тримаємо, і виду не подаємо.
Урок починаємо, домашку питаємо, у відповідь більшість нічого не знаємо. Ми в шоці від цього, ми офігіваємо і нову тему розпочинаємо.
Нас чекає повний душ, хай оркестр зіграє душ.
А потім оцінки ми виставляємо і, кажучи чесно, їх опускаємо.
Треба заспокоїтись.
Так заспокой мене!
Замирає час, коли йде за класом клас, від'їжджає дах, у всіх на очах відчуваємо жах, і холод у руках, та контроль тримаємо, і виду не подаємо.
Фух, перерва!
На перерві пубертат гучно вивергає мат, нас чекає повний душ, хай оркестр зіграє душ.
Раніше були паперові журнали, ніколи в житті вони не підвисали.
Журнали, сімейники іншої теми завжди районо для нас знайде проблем.
Замирає час, коли йде за класом клас, від'їжджає дах, у всіх на очах відчуваємо жах, і холод у руках, та контроль тримаємо, і виду не подаємо.
Щось мені здається, що ми не в темі.
Це чому?
Тому що навпроти рок-н-рол, а ми з Чарльстоном. Мабуть, щось не підготував.
Я не знав.
Ну, я хворіла.
Я чергувала.
А мені не сказали.
Мене не було.
В групу ніхто не скинув.
А мені Кобілян так сказав.
Це повний крінж.
Крінж, хайп, треш. Що це за слова?
Зараз я тобі розповім, що таке треш. Коли тебе взяли фізруком, потім ти став е, викладачем малювання, потім праці, потім інформатики.
Ні, Женя, в мене грошей нема.
Що це? Мене, до речі, постійно питають. Ну чому саме вчитель? Ну якщо розмовляти наодинці з собою, то це шизофренія. А якщо серед класу та поперед учнями, то то ж урок.
Не сумуй, давай зробимо селфі. Знову телефон. Вдома з телефоном, в школу з телефоном, їсть з телефоном, в туалет з телефоном. А як подзвоню, трубку, слухавку не бере.
До речі, про туалет. Нещодавно діти провели розслідування і дізнались, що це вчителі кидали папір на стелю.
Скажу по секрету, це був Кобилян.
Але ж Кобилян не задавав домашки.
До речі, про домашнє. В дев'ятому класі питаю, домашнє є? А хлопці мені, домашнє? Є! Наливати!
А я кожен день у школі. Ви найгірший клас, який у мене був. І я на випускному. Ви найкращий клас і найкращі діти, які у мене були.
Слухайте, а як же рок-н-рол?
Ну, рок-н-рол так рок-н-рол!
It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room Roebuck sale. The coolerator was crammed with T V dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money come, it worked out well. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell.
Дякую команді. Місія не обмежена. Ви побачили, чому вони так називаються? Місія вчителя не обмежена. Запрошуємо до виступу. Запрошуємо команду Лівобережні. Ваші аплодисменти.
Дитинства я ученим, я вчитись дуже хотів, та жоден із уроків я ніколи не забив. Я той граніт науки, зубами гриз як вовк, а поведінка в мене була лагідна, як шовк, come on, Вася! Кімнату скайпи ми на чилі. Закрите разом слава школі! Один, вісім, чотири. Один, вісім, чотири. Один, вісім, чотири. Один, вісім, чотири. Директорка тут файна контролює весь процес. Тож краще бути зайкою, не робити мамі стрес. І вчителі ніколи не підвищували тон, тому що всі вони тут люди справжні рок-н-рол, come on, Вася! Саундтреки ми на чилі. Закрити разом слава школі! Один, вісім, чотири. Один, вісім, чотири. Один, вісім, чотири. Один, вісім, чотири.
Один, вісім, чотири.
Що це?
Один, вісім, чотири.
Вімкніть йому заспокійливе, будь ласка.
Один, вісім, чотири.
Швидко треба на урок. Леся Валерівна зараз не пустить.
Чекайте! Вона сьогодні у залі. Сьогодні всі у залі, тому що нас чекає велика гра.
А як ви думаєте, хто переможе у цій грі?
Звісно ж ми! Ми молодші!
Так! Так!
Так, звісно ж ми, ми молодші і сміливіші!
Ні! Ви що, вчителі ніколи не віддадуть нам цю перемогу. Вони ж там більш досвідчені, все знають і тільки одним поглядом нам можуть рота закрити.
Тож не будемо дивитися їм у очі. І я думаю, ми переможемо.
Тим паче, сьогодні оцінки будуть ставити не тільки нам, а й їм також.
Навіть не знаю. Вчителі у нас настільки круті, що навіть можуть не їсти у новій шкільній їдальні.
З такою зарплатнею їсти їм взагалі шкідливо для здоров'я.
А я такий же крутий, як і Алла Семенівна. А я можу цілу добу грати на гітарі, не встаючи з ліжка, а вона цілу добу працювати в школі, не виходячи з неї.
А мені здається, вчителям не вистачає еротики.
Звісно, в команді вчителів вже немає Марини Станіславівни.
А чого її немає?
Тому що вона вважає, що рок-н-рол не роблять у білих рукавичках.
Тихіше, про еротику жартувати не можна. Я бачу, Ольга Михайлівна вже напружилась. І може після гри влаштувати нам справжній рок-н-рол.
А взагалі вам не здається, що в нас забагато балачок?
Але тепер Олена Володимирівна не зможе сказати «Я не бачу у вас знання тексту».
Отже, вирішили. Йдемо на перемогу.
І хай все буде!
Walked to a party in the county jail. The band was jamming and began to wail. The band was jumping and the jump began to swing. I should have heard a rock out jail sing, let's rock. Everybody, let's rock, yeah. Everybody in the old cell block was dancing to the jailhouse rock. Spider Murphy played the tenor saxophone. Little Joey blowing on the slide trombone. The drummer boy from Illinois would crash, boom, bam. The whole rhythm section was a purple king, let's rock, yeah. Everybody, let's rock, yeah. Everybody.
Закінчила виступ команда Лівобережні. Прошу журі підвести підсумок представленню команд та показати оцінки. Оцінки команди «Місія не обмежена». Будь ласка. Оцінки команди Лівобережні. Доки рахункова комісія рахує середній бал, просимо невеличкий коментар від Ярослава Георгійовича. Будь ласка.
А можна мікрофончик якось, от, щоб не... А, дякую. Е, вітаю всіх. Е, по-перше, хочу подякувати за те, що запросили на це свято. Е, я навіть не очікував. Е, по-друге,